Якісна та добра вода від тепер доступна всім мешканцям Борисполя на вулиці Київський шлях, 16 відкрито магазин, де можна придбати очищену та збагачену киснем та мінералами воду безкоштовно до кінця жовтня. Всі ми знаємо, що вода в Борисполі далека від ідеальних показателів. тому було прийнято рішення обкрити іменно такого магазину, куди може прийти будь-який бажаючий і без проблем приобрести полезну воду високого качества. Технолог Сергій розповідає, що саме робить їхню воду особливою та необхідною для споживання. Вода, яку ми производим, очищається оборудованием лучших американских Вона содержит оптимальный для организма состав минералов, наших технологов. Насыщается кислородом, озонируется, а также проходит через специальный структуризатор, благодаря вода приобретает структуру близко. За його словами, така вода не лише максимально комфортно засвоюється організмом, а й приносить немалу користь при регулярному вживанні. «Слід замітити, що потріблення такої води улучшає обмін віщества, відновлює енергію і повністю усвоюється організмом. Аби довести якість та користь свого продукту, магазин Добра вода до кінця жовтня надає всім бажаючим свій товар безкоштовно. В честь открытия у нас проходит акция для всех наших покупателей. Прямо сейчас и до конца акции, а именно до 31 октября, приобрести воду у нас можно бесплатно. У найближчому майбутньому добру воду можно будет замовити с доставкой до вас до дому в офис. В ближайшее время будет организована доставка по городу Борисполю с конкурентной и привлекательной ценой для наших клиентов, а также с гибкой системой скидок для оптовых покупателей. Поспішайте спробувати смачну та корисну воду без фінансових витрат у магазині Добра вода за адресою вулиця Київський шлях, 16, заїзд з вулиці Новопрорізна. Володимир Косинський, Айліта Дейниченко, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.